Фахівців вкрай бракує, а ситуацію на ринку праці називають кадровим голодом. Це проблема, яка охопила чи не всі регіони України. Мобілізація, міграція та дефіцит кваліфікованих працівників створили серйозні виклики для економіки держави. Як країна та Буковина, зокрема, адаптуються до цих умов і що робиться для вирішення проблеми, дивіться у нашому сюжеті.
Кадровий голод – це не лише проблема окремих регіонів, а питання всеукраїнського масштабу. Особливо гостро нестача працівників відчувається у так званих чоловічих професіях, там, де потрібні фізична сила, технічні навички та спеціальна підготовка, кажуть у Чернівецькому обласному центрі зайнятості.
Це не лише проблема нашої Чернівецької області, це проблема всеукраїнського масштабу, що на сьогоднішній день є кадровий голод. Кадровий голод – це він відчувається дуже на тих вакансіях вільних на сьогоднішній день, там, де працювали чоловіки. Чому? Тому що багато мобілізованих, багато мігрувало, виїхали чоловіків, і тому на сьогоднішній день ми намагаємося заповнити ці вакансії. Але це дуже важко, оскільки для цих вакансій потрібно мати певні навички, вміння.
У Чернівецькому обласному центрі зайнятості кажуть, фахівців бракує чи не на всіх комунальних підприємствах. Серед найзатребуваніших професій – водій громадського транспорту, зокрема трамвая, тролейбуса, навантажувача, оператор верстатів з програмним керуванням, фрезерувальник тощо. Утім, знайти кваліфікованих працівників на ці посади – справжній виклик.
Ми радили роботодавцям, щоб вони закривали такі вакансії, можливо, особами пенсійного віку, які ще можуть працювати на таких вакансіях. Але ми йдемо до того, що ми навчаємо зараз жінок, тому що це є результативно, тому що на сьогоднішній день жінки можуть деякі професії опанувати чоловічі. Не всі, тому що на деяких треба мати фізичну силу, щоб працювати, а ті, які можуть, то ми навчаємо жінок.
Так, Державна служба зайнятості розширює програми навчання для жінок у традиційно чоловічих професіях. Жінки зможуть опанувати понад 30 професій та працевлаштуватися в тих сферах, де вони були менше представлені. Алгоритм дій наступний.
Для цього треба, щоб роботодавець звернувся до центру зайнятості і подав відповідну заявку. А фахівці, ну, працівник майбутній, який буде навчатися, він повинен обрати для себе заклад відповідної освіти і пройти навчання. І після цього роботодавець зобов'язується її вже працевлаштувати до себе.
Утім, навчання не швидкий процес.
Проблема ще в тому, що не всі роботодавці готові чекати стільки часу. Тобто, якщо йому потрібен на сьогоднішній день, у нього не закрита вакансія водія тролейбусу, тобто йому треба завтра когось вийти на зміну, і хтось повинен працювати. А навчання – це мінімум 6 місяців. Тому не всі роботодавці погоджуються на це, але у зв'язку з тим, що виходу на сьогоднішній день немає, ті кадри, які є, працюють, можливо, і дві зміни, а інші вчаться. І таким чином відбувається у нас укомплектування цих вакансій.
Значну роль у подоланні кадрового дефіциту відіграють внутрішньо переміщені особи. Їх активно працевлаштовують у комунальні підприємства.
Це дуже великий відсоток там працевлаштовано саме в тролейбусному управлінні, і ми працюємо так з роботодавцем, що вони можуть потім за них отримати компенсацію. Є така програма на сьогоднішній день, вона діє, що якщо роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, він ще може за неї отримати компенсацію у розмірі мінімальної заробітної плати терміном 3 місяців. Тобто роботодавці на сьогоднішній день також зацікавлені працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб. Таким чином ми десь, можливо, закриваємо два питання.
У центрі зайнятості кажуть, рекрутери щодня аналізують резюме на сайтах пошуку роботи, пропонують вакансії та допомагають роботодавцям адаптуватися до нових умов.
Ми проводимо цю роботу, вона є, звичайно, нелегка, але ми рухаємося в цьому напрямку для того, щоб допомогти країні працювати, щоб економіка могла працювати, і таким чином наближаємо нашу перемогу.
У разі виникнення запитань фахівці служби зайнятості вам оперативно допоможуть. Ви можете звернутися за номером телефону, який ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.